Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Як Пончик і Грінка шукали вовків». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. На дворі було літо, тож померанський шпіц Пончик, кішка Грінка та дітлахи Яринка і Сашко приїхали до бабусі та дідуся в село. Літо в селі пахне не так, як у місті. Воно медв'яне, пахне бабусиними пиріжками, полуницею, компотом із чорної смородини. Воно стрекотить кониками і пролітає хутчіш за лупату бабку. Якось ввечері перед сном дідусь розказав їм історію про те, як юнаком він ходив на полювання. З ним завжди була його собака Найда. Ліси поруч із дідовим селом були великі та густі. Так вийшло, що зима того року стояла холодна. У такі зими вовки дуже голодні і можуть виходити до людей полювати на свійських тварин. Селяни злякалися і послали в ліс мисливців, а дід пішов з ними. І так сталося, що він заблукав у лісі. І тільки Найда, його улюблениця, знайшла дорогу додому. Її вивів собачий гострий нюх. Дідусь сказав, що собаки набагато краще за людей відчувають запахи і знають, звідки пахне знайомо, пахне домом і беруть слід. Собаки – найкращі супутники в полюванні чи на прогулянці. Пончик теж чув розповідь дідуся і вирішив, що їм із Грінкою вкрай необхідно сходити в ліс. По-перше, там живуть якісь вовки. Пончик десь чув, що вони родичі собак. Мама казала, що з родичами заведено вітатися, тож у ліс конче треба йти. Вони почекали, доки на подвір'ї нікого, окрім курей, не буде, і шмигнули в дірку під парканом. Сусідський пес, що сидів на ланцюзі, тільки посміявся з них. Мовляв, собака завбільшки з кішку з котами й товаришує. Не личить таке собаці робити. Сам того не помічаючи, Пончик пішов від кота трохи осторонь, щоби інші пси не подумали, що вони приятелюють. Грінка це помітив, але нічого не сказав. Коли вони вже майже дійшли до краю лісу, їх помітили діти. Сашко та Яринка вже деякий час шукали їх на подвір'ї, а коли не знайшли, визирнули за ворота і побачили пухнастих мандрівників. Гукати було вже пізно, бо відстань ті подолали добрячу, тож діти кинулись за ними слідом.
Тим часом Пончик щосили вдавав із себе справжнього слідопита та дослідженого шукача пригод. Він припадав носом до землі, тикався мордочкою під коріння, зводив брови і суворо поглядав удалечінь, ніби прислухаючись та принюхуючись. Кошеня спокійно спостерігало за ним. Так вони зайшли в ліс. Аж тут почули, як іздалеку їх хтось гукає. Пончику, Грінко, ідіть сюди. Знайомі голоси, сказав Пончик. Ха, ще пак, кивнув Грінка. Тож Сашко з Яринкою. А що це вони тут роблять? Не второпав песик. Як це що роблять? Ми шукаємо вовків, а вони шукають нас, спокійно сказав кіт. І знаєш, мені здається, що нам самим час знайтися. Вони розвернулися і пішли на крики. Діти були дуже щасливі побачити своїх улюбленців. Чого ж вас у ліс понесло, га? Спитав Сашко, дивлячись на Пончика. Ходімо швидше додому, а то бабуся не знає, що ми побігли вас шукати. Бабуся навіть не знає, що ви зникли, уточнила Яринка. Буде нам лихо, якщо ми не повернемося якнайшвидше. Тоді ходімо ось праворуч і туди, вийдемо до села, сказав Сашко. Ні, нам зовсім не туди. Яринка вказувала у протилежний бік. Ми звідси прийшли. Не може такого бути, засперечався Сашко. Гав! Вліз у розмову Пончик, і всі глянули на нього. Пончик випнув груди колесом, набрав поважного погляду, гідну найкращих нащадків німецьких вівчарок, і став навіть трохи вищим. Грінка аж заплющив та розплющив очі, щоби пересвідчитись, чи не примарилося йому. Гав! Повторив Пончик і обдивився присутніх. Він хотів нагадати, хто тут справжній пес. А на що здатні собаки, він сподівався, всі пам'ятали. О, точно! Пончику, веди нас додому. Нюхай, давай! Сашко потріпав пса по загривку. Так, Пончичечку, виведи нас, будь ласка, схлипнула Яринка. Пончик зосереджено кивнув головою та зарився носом в опалу хвою. А за півхвилини кудись впевнено побіг, періодично припадаючи мордочкою до землі. Усі побігли слідом, маленькі лапки швидко мелькали, і песик біг, не розбираючи шляху. Подекуди намотував кола, десь впирався у кущі, повертався назад. Діти та кіт мовчки поспішали за рудим кудлатим клубком.
Сашко, мені здається, ми нікуди так не виберемося, сказала Яринка, коли Пончик зупинився, щоб відсапатися. Чого ти так думаєш? Спитав Сашко. Він теж вже трішечки упрів. Ми вже тут були. Бачиш, у мене тут обгортка від конфети впала, і ми знову до неї прийшли. Мені здається, що ми заблукали. Дівчинка сіла на пеньок і заплакала. Сашко зиркнув на Пончика і став заспокоювати сестричку. Слухай, а ти чого нас не виводиш? Поцікавився Гріночка в песика. Та я стараюся, але, здається, в мене нічого не виходить. Засмучено опустив голову Пончик. Та просто нюхай і все. Що ж тут складного? Дома пахне котлетами. Це ж найчарівніший запах у світі. Як його можна не відчути? Ех, котлети. Простягнув Пончик. Я б не відмовився зараз від котлетки. Так бери слід і побігли до них. Та я б залюбки, зітхнув Пончик і опустив очі. Але я не знаю як. У мене не виходить. Розумієш, тут пахне геть усім. Як тут розібратися? Так ти що, просто так нас водив? Розгублено спитав котик. Ну, я бачив, як у фільмах собаки роблять, і сам так робив, але ясніше від тієї біганини так і не сталося. Тепер, здається, ми точно загубилися, похнюпився песик. Ой-ой, і що мені з вами робити? Кошеня підвелося, підійшло до дітей і занявкало. О, може, Гріночка знає, чим нам зарадити? Яринка перестала плакати та поглянула на кошеня з надією. Веди нас. Ходімо за ним. Здається, Грінка дійсно хоче нам щось показати. Останнім за котом пішов Пончик. Він низько опустив голову і рухався так, щоби не привертати до себе уваги. Йому було дуже соромно. Не минуло і 10 хвилин, як уся компанія вийшла з лісу і хутко попрямувала до свого подвір'я. Грінка гордо йшов попереду, а діти весело розмовляли. За кілька кроків позаду, підібравши хвоста, плентався Пончик.
О, тепер я бачу, хто з вас двох кіт. Хе-хе.
Глузливо прогавкав із-за паркану сусідський кіт.
Ви що, містяни, проміняли нюх на м'ячика?
Пес був великий, і Пончик від цього глузування наче став ще меншим.
Та що ти там розумієш в тому, як бути собакою? Ти все життя за парканом провів, а Пончик, він друг справжній. Він сміливий і кмітливий, а ще в нього в родичах вовки, ось. Випалив Грінка. Він сам від себе не очікував такої сміливості. Пончик, почувши слова друга, підбадьорився, підійшов до нього і лизнув його в ніс. Гав, натхненно сказав песик. Дякую за те, що ти мій друг. Ти навіть справжній пес, ніж я. Дякую, усміхнувся Грінка. Але я вже звик бути котом. Давай побуду ним і надалі. Дітей на подвір'ї вже зустрічала бабуся. Вони все їй розповіли. Бабуся хапалася за серце, а дід слухав і скрушно хитав головою. Ой, ви ж могли заблукати. Що ж ми тоді поробили без вас? Сплетнула руками бабуся. Це ж вкрай небезпечно. А ми були не самі. З нами були Грінка і Пончик. Нас Грінка вивів. Він молодець, як найда, похвалився Сашко. Ой-ой-ой. Тільки і сплеснула руками бабуся.
Наступного разу, як зберетеся на пригоду, гукніть дорослих, от я б з вами залюбки пішов.
Усміхнувся дід. Діти, які щойно стояли з похнюпленими носами, усміхнулися. Діду, а тут справді вовки водяться? Спитала Яринка.
А, та ні, сонечко, вже років 40 їх тут немає.
Здивувався запитанню дід. Шкода, а то ти би на полювання Гріночку брав, він би тоді точно ні за що не дав заблукати. Кіт замружився від цих слів і замурчав. Пончик гавкнув, погоджуючись. Він більше ніколи не соромився друга і навіть вирішив якось спробувати стати справжнім котом. Але вголос про це не казав. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.